Всіх вітаю! Сьогодні у нас 20 січня. Давайте по останнім новинам. А новини у нас тут які? Трамп. І знов Трамп, і знов його заяви і так далі. Ну, давайте розберемо. Хоча тут є, вчора був інтерв'ю Сирського, він там теж каже, що запитаємо. Тут навіть така інформація. Давайте розглядати по черзі. Спочатку. Так, Трамп хоче подзвонити президенту РФ протягом кількох днів після інавгурації. Мета – обговорити зустріч в найближчі місяці. Домовитися про зустріч. Чи вдасться? Ну, тут, скоріш за все, не Трамп буде дзвонити прям президенту РФ, а тут він доручив своїм помічникам зробити це. Одні пишуть так, інші пишуть так. Давайте, неважливо як, чи домовляться про зустріч в найближчий час, чи домовиться Трамп про зустріч в найближчий час з президентом РФ. Чи домовляться вони про зустріч? Да, ось швидкість, це інформація, швидкість, дорога. Да, про дорогу, про зустріч, про якісь дії, сонце, хитрість. Чи домовиться Трамп з президентом РФ про зустріч? Ось карта України. Карта бідності, втрати і ресурсів. Ну, скоріш за все, США, оця сторона буде давити на сторону РФ. Дійсно зустрітися, це все стосується нас. І це ще все стосується грошей, фінансів. Грошей: або отримай гроші, або втратиш багато грошей. Знов це показує. Давай погоджуйся на зустріч. Хоча тут, бачите, розпач, ілюзія стосовно грошей, тупик. Вони не хочуть втрачати гроші, ну, тобто та сторона. Але зустрічатись не дуже хочуть. Але я думаю, все ж таки прийдеться зустрітися, бо тут дорога і сонце. Домовляться про дорогу і про сонце. Це про зустріч. Думаю, що домовляться. Також вчора вночі за нашим часом були гучні заяви, ну, від кого? Від Трампа. Тому я і колоду таку взяла, знаєте, підходить чітко для них.
І я закінчу війну в Україні на Близькому Сході. Ну, до речі, там стосовно Хамасу і Ізраїлю. Якщо я не помиляюсь, все ж таки щось підписали. Поступово якось там щось підписали. І не доведу до Третьої світової. Так, ці слова. Ці слова, це просто слова або ж будуть якісь рішучі дії. Зможе він зробити те, що каже? Ось Трамп, заява його вночі, ну, за нашим часом вночі, в них там вдень. Чи зможе він це зробити, Трампу? Це його заява, що я прочитала. Нас цікавить перший пункт про Україну. Ієрофант. Пасив. Ієрофант, пасив, надії, домовленості. Очікуються, колісниця. Ну так, дивіться, важко. Ось стосовно першого питання нас, України, йому важко. Ну, він не думав, що буде так важко. Він думав, це буде легко чомусь. Да, йдуть домовленості. Очікуйте домовленостей, очікуйте колісницю, якісь зустрічі, поїздки і так далі. Да, тут шаткость, нестабільність, двійка монет, туди-сюди. Чому пасив на слова Трампа? Ага, він повинен виконати те, що він каже. Він це каже і каже, він це каже і каже на весь світ. Ось він єрофант. Якщо він не виконає, він буде просто ніже плінтуса. Він має це виконати будь-якою ціною. Угу. Да, бо втратить свою зірку. 10 мечів повішений. Да, 10 мечів повішений імператор. Тоді що буде? Що у нас за імператор такий? Тільки на слова все обманює, вищий суд. Ну тут він повинен виконати. Давайте ще раз. Стосовно України, заява Трампу, що він це зупинить якнайшвидше сьогодні вночі за нашим часом. Чи зможе, чи вдасться йому це? Так, плани в них є. Да, в них є плани про Україну. Плани такі, я вам скажу, по королю мечів, жорсткі. Да, робота йде, плани є, жорсткі плани є. Чому удар? Сонце, робота, удар, сонце. Агресивно якось.
Да, за фронт. Ну, бачите, фронт і знов паж монет. Паж монет — це знов будуть давити на те, щоб ми погодились віддати їм цю частину території. Домовленості, дії. Віддасте, ми вам допоможемо зберегти мир і якось, знаєте, ось захист вашого дому, хтось прийде, якісь миротворці прийдуть, ось для балансу від диявола чітко і негайно, і будуть ресурси, але ви повинні відмовитися від цього пажа Пентаклі. Ну, хто дивиться мене, воно показує вже, я не знаю, більше, ніж півроку. Хоча я надіялась, що я помиляюся, а виходить, що ні. А ось дуже цікаво, дивіться. <clears throat> Ви питаєте, чого показувало вам, там, що в 22-му році закінчиться війна? Да, показувало, там прям чітко все показувало. А ось дивіться. Все могло закінчитися в кінці 2022 року. Однак Блінкен, держсекретар США, закликав продовжувати бойові дії. Були пропозиції з іншого боку США, від інших там конгресменів або ще там когось, стосовно того, що в нас були успіхи і на фронті, і на тлі цього вони пропонували почати перемовини з РФ. Тоді б вони пішли б на уступки, і це все б закінчилося кінець 22-го року, початок 23-го року. Ось, будь ласка. Чому воно так показувало? Ось, давайте спитаємо, це так і було? Чи дійсно все могло закінчитися, вся ситуація, яка зараз в Україні, вона могла закінчитися в кінці 2000, ну так, в кінці 2022 року. Чи могло це все закінчитись в кінці 2022 року? <clears throat> Але Блінкен, <clears throat> пробачте голос, <clears throat> але <clears throat> на самом интересном, <clears throat> нормально вообще, на самом интересном пропал голос, я в шоке. Однак Блінкен, держсекретар США, закликав продовжувати бойові дії. Це правда? Пропонували. Страх, залякували. Відлюдник. Це правда? 10 кубків, світ, пасив, <clears throat> повторення того, що було, <clears throat> задля задоволення, ієрофант, башня. Вони кордони, зірка, робота. Дивіться, вони, оцей Блінкен, вони, да, в нас були успіхи.
І нашим запропонували йти далі, ще здобувати більше і більше успіхів. Тобто ще звільняти, деокуповувати, тобто повторення того, що було. Давайте, деокуповуйте ще, ще, йдіть, йдіть. Вони думали, що це так просто, це так легко, це без втрат. При тому, що допомогу давали частями і потроху, по краплі. Вони хотіли, щоб ми самі, я не знаю як, звільнили все, що тільки можна. Вони спеціально нас гнали, бачите, дорога до перемоги. Вони нас гнали ще, давайте звільняйте, звільняйте. Хоча не подумали про те, що РФ в скільки раз більше, в скільки раз більше в неї озброєння, людей і всього іншого. А вони давали по краплі в морі. Чи були дійсно, чи пропонували в 2022 році Україні, так як були успіхи на фронті, почати перемовини з РФ і зупинити все? Да, королева Мон, да, чітко. Дивіться, да, робота, дві карти, які вказують на Україну, на землю, звільнення і робота. Да, пропонували. Чому відмовились? Чому відмовились? Тут вибір був, вибір домовленостей і карта бідності. І що це означає? Смерть на гроші. І що? Уход, хитрість, обман. Ну, дивіться, наші боялися, що якщо вони підуть на ці домовленості без ніяких гарантій на той час, то вони через деякий час, повторення того, що було, знов підуть. Знов підуть, тому що тут такі показують, що нас обманять. Вони думали, що це обман. Наші думали, що це обман, що краще йти, йти і звільняти. Розумієте? Я не знаю, тут взагалі настільки все не знали, що робити. В наших був тупік. Вони вважали, що дійсно краще йти далі звільняти нашу територію. Але бачите, як вийшло? Вийшло дуже важко її звільняти. Дуже важко. Ось так. Тобто вони, США, вони навпаки, ну я не знаю, хто тут винен, чесно. Давайте спитаємо, як краще було вчинити, хоча вже цей час пройшов, поїзд ушов, вже що не роби, що не питай, минулого не повернеш. Як краще було зробити Україні, як краще було зробити Україні, українській владі, як правильно треба було вчинити в нашій владі в 22-му році, в кінці, коли були різні отакі Коли пропонували різне, різне, як треба було вчинити, як правильно було вчинити. Пасив, бачите, пасив, відлюдник. Пасив, відлюдник, таємниця в нашому домі. З нашого дому, до речі, багато витікало різної інформації, і це теж зіграло на руку ворогу. Тобто наші плани хтось зливав. У нашому домі були і єсть багаті королі, зрадники. Вони злили інформацію про те, що ми планували, і тому пішла така невдача. Щось тут таке показує. Як правильно було вчинити, як мала вчинити правильно Україна в 22-му році? В кінці. Вони не знали, як правильно вчинити. Колісниця. Колісниця і якось дії. Ну, в принципі, так. Вони думали, що якщо підуть колісницею в 23-му році, в контрнаступ буде вдалий. Але він вийшов повішений, його не було, його затормозили. Хтось спеціально зробив, або США, і ще середина нашого дому, тобто в нас в Україні, хтось злив таємну інформацію про наші дії, ось контрнаступ. В принципі, показує, що це було правильно, але нас зрадили. І в нас не вдалося. Смерть, тупик і уход. Все. Тут просто якась зрада. Так, далі. Заява Сирського. <clears throat> Ми не зможемо виграти це все, якщо будемо стояти в обороні. Сирський каже, ми не зможемо, наш головнокомандувач ЗСУ, він каже, що ми не зможемо виграти, якщо будемо стояти в обороні. Також там було дуже багато різних заяв, розповідей про те, що дійсно не вистачає людей на фронті, що переводять, але з ППО переводити будуть по мінімуму. Ну, в общем, ось таке. А Сирський каже, що ми не зможемо виграти, якщо будемо стояти в обороні. Це правда? Колісниця, треба рухатись. Ну, звичайно, якщо ти будеш стояти в обороні, як ти виграєш? Ну, що ти виграєш? Треба колісниця, рухатись. А для колісниці треба що? Зброя, техніка, люди, літаки. А вони це нам, да, рухатись. Дві дороги руху, тільки рухатись. А вони нам літаки, ви ж розумієте, як вони обіцяли, скільки вони тягнули і що вони дали за літаки. Наші кажуть, що це просто якесь сміття, залізяче. Просто настільки старі, древні та рухлядь, просто, ну, просто розвалини, руїни. Ну, це так військові кажуть.
Треба рухатись, бачите, стояти. Треба рухатись. І останнє питання. Чи РФ збереже 20% території України? Це хоче, планує запропонувати Трамп при зустрічі з президентом РФ. Чи дійсно ось буде таке завершення конфлікту 20% українських територій, зараз 18, 20%, тобто треба Донеччину заглотнуть повністю, буде 20, мабуть. Так, 20% території буде під контролю РФ. Це хоче запропонувати Трамп. Чи буде таке? 10 кубків, 20 пасив. Баланс. Мені знов показує посередині. Все 20 ні. Знов треба ділити пополам. Мені знов це показує. Ну, як знаєте, як на зараз, на те, що відбувається, то це, ну, я не знаю, це більш-менш нормальний такий розвиток пополам. Ну, ви ж розумієте, що все ніхто не віддасть. Це просто смішно. Хто каже, що все буде знов в нас, ну я не знаю. Мені не показує. Мені показує пополам. І це більш-менш позитивний розвиток, ніж все віддати їм. Знов показує пополам. Диявол, він ще буде залякувати. Ох, він буде ще залякувати нас в нашому домі ударами, буде залякувати. Ой, буде сильно залякувати ударами, ядеркою, орешником, всім, чим тільки можна, щоб ми погодились їм віддати все. Ну, мені все одно показує пополам. Ну, тобто 10%, а не 20%. Ну, так показує. Але дивіться, буде сильно залякувати. Ось страх, диявол, наш дім, удари, знову удари. Це буде дуже багато розмов про удари, що ви получите такое, тобто чекайте те, чекайте орешники або що ще. Тобто дуже буде багато інформації залякувального плану. Ось так.